Доброго дня, 12 березня. Проводимо підживлення пшенички на цій поганій ділянці. Ось так зробив края. Тепер ходжу по діагоналі. Ось туди. Ось так виходить. Трошки заслабенька пшеничка, пригортає, але я думаю, вона відійде, немає варіантів. Трошки за колесами десь лишається селітра. Ось такий фон. Тут перейшли, тут залишилось. Даємо норму 100-120 десь цією сівалочкою. Ось так виходить. Трошки вогкувато, тому що вночі йшов <clears throat> дощ, але знов на ніч, на 2 дні передаю дощ. Ось така ця пшеничка зараз. Думаю, що ми їй щось трошки поможемо. Тримаємося. І так, продовження. Ще нам вистачило селітри на одну діляночку. Ось тут. Бачите, якраз гарно кірка знищилась. Супер буде, дощики передають, буде гарно. Тут краща пшеничка. Там трактор ходить, закриває вологу КПСом.